Вітаю! Мої широколисті гортензії зимують на вулиці без жодного укриття. І ті, що ростуть безпосередньо в ґрунті, і ті, що перебувають у горщиках. 17 грудня вночі сьогодні було мінус 3 морозу, і мої широколисті гортензії скинули листя. Все листя я обов'язково прибираю, щоб запобігти розвитку шкідників та хвороб. Далі, де це необхідно, мульчую корою. Назви на табличках, які ось-ось зітруться, перепідписую, щоб не загубити назву сорту. Перед тим, як я почала свій експеримент з широколистими гортензіями, я шукала інформацію про зимування без укриття. Всі в один голос казали, що без укриття гортензії не виживуть, але я вирішила спробувати. Після першої зими вижили не всі. Але це мене не зупинило. Я й далі розмножувала гортензії, які пережили зиму. І вже зараз настала п'ята зима для деяких гортензій, які будуть зимувати без укриття. Це особисто мій досвід, і я вирішила з ним поділитися. А ви, якщо є бажання, експериментуйте. Успіхів!